Продовжуємо розкривати секрети унікальних продуктів Пурамур разом з послом, котом Василем породи Манчкін. Як і всі білі коти та собаки, Василь – постійний клієнт грумінг-салону. Завдяки живому характеру цей білосніжний красень встигає побувати в найрізноманітніших місцях. Додає клопоту його вільний вигул в саду та звичка нишпорити під квітами та кущами. Сьогодні наш посол прийшов після своїх садових пригод з брудними лапами та шерстю. Почнемо з шампуню Puramur догляд за чутливою шкірою Delicate Care для м'якої очистки без подразнень та пересушування. Вчергове наголошуємо на розведенні шампуню згідно інструкції. Зважаючи на білу розкішну шерсть, потрібне подвійне миття з наступною обробкою кондиціонером. Бальзам-кондиціонер Puramur зволожуючий Hyaluronic Protection допоможе живленню шкіри та відновлення волосяних кутикул. Ретельно змиваємо і перед висушуванням проводимо важливу процедуру для усіх білих клієнтів. Обробка очей спеціальним лосьйоном Пурамур. Пил та інші подразнення часто попадають в очі і викликають підвищену секрецію сльозних протоків, тимчасово чи навіть набряк слизової повік. Регулярна гігієна очей за допомогою спеціального лосьйону вирішує нам цю некрасиву проблему. Після сушки використовуємо спрей фінішний Пурамур S P F-захист без змивання, кератін і керамід для максимального живлення та захисту шерсті. Особливе значення має цей продукт для розкішного підшерстка, що створює породі манчкінів таку неповторність. Дякуємо нашому послу за неповторний дружній темперамент. Окрема подяка амбасадору за професійність.